Фух, ледве вспіла. Не хватало мені ще в перший день запізнитись. Ох, добрий день. Ви бажаєте попасти в музей історії, так?
Мене звати Ричмонд II. Я прийшов з другого королівства. Я великий та могутній рицар, та мене послали, щоб я дізнався про старі свідки.
Знаєте, мені подобається ваш історичний настрій, але перед тим, як сюди попасти, ви повинні дати мені квиток.
Ви мене не зрозуміли, цікава селянинка. Я Ричмонд II, я прийшов з другого королівства та є могутнім лицарем.
Так, це круто, але де ваш квиток?
Я прийшов по давні свідки, пустіть мене.
Вибачте, містер Річмонд, але я вас не можу пустити без квитка.
Мила юна леді, я, Ричмонд II, прийшов з другого королівства, щоб дізнатися про старі свідки.
Так, господи Боже, дай мені просто квиток, і я тебе сюди впущу.
Але місіс, я рицар.
О, ні. Слухайте, рицарям вхід не безплатний. Дайте квиток, і я вас сюди впущу.
Але місіс, я Ричмонд II, я прийшов з другого, щоб дізнатися про старі свідки.
Ну за що мені це? Слухай, ти, рицаре, я би тебе впустила ще 2 години тому. Але ну, у нас такі правила. Або давай квиток, або йди звідси.
Згадав! Волан третій мені розповідав, що будуть труднощі, тому він сказав вам передати це.
Ну, нарешті, так, це квиток. Проходьте. Фух, нарешті з ним справилась. Хто там у нас далі? Добрий день.
Я Ричмонд II, тому говорю вам підписатись на цей YouTube канал та оставити свій комент.
<laughs>